Любий татусь, я вітаю тебе з днем народження. Я тебе безмежно люблю, безмежно кохаю. Ти мій приклад, найцінніший у цьому житті і завжди ним будеш. Хочу побажати тобі безмежного здоров'я, безмежного щастя, грошей теж хочу побажати багато, щоб вони завжди були, щоб в них ніколи не було необхідності. І просто, щоб ти в мене був самий щасливий татусь.
С днем рождения, Сережа! Я бажаю тебе, чтобы у тебя был новый дом.
Привет, Сережа, я тебя люблю. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти був красивий та багато подарунків.
Я желаю тебе много удачи. Бажаю успіхів, удачі та везіння, а у сім'ї тепла та затишку.
З днем народження, Сережа. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою і щоб жив більше 100 років.
Я тобі бажаю щастя, здоров'я, щоб твої бажання здійснювалися.
Вітаю вас з днем народження. Хай буде все добре, щоб були успішний турнір і все було добре.
Я тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб всі тебе слухали і щоб ти був гарним тренером. Сережа, поздравляю тебя с днем рождения! Богатым было много денег, чтоб никогда не болел, и новый телефон.
Сергій Гамарець, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Я вас дуже сильно люблю.
Бажаю, щоб всі друзі танцювали гарно.
Сережа, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб все у тебе було добре. Сергію, бажаю тобі щастя, здоров'я, надії, добра і я тебе люблю. Сережа, сам на землю. Щоб я любила Олена Анатоліївна, щоб я не нервувала дітки і щоб він був веселий.
Супер! Поцілунок.
Сердечко.
Днем народження, дякую вам за терпіння і мотивацію. Бажаємо здоров'я, сил, успіхів разом з нами. Ми вас дуже любимо і цінуємо.
Бажаю, щоб кожен день приносив нові перемоги, а життя лише призові місця. З днем народження!
Дорогий наш тренер, бажаємо щастя, здоров'я, успіхів та слухняних учнів та учениць.
Сережа, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі щастя та всього найкращого.
Сережа, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб твої всі мрії збувалися.
З днем народження! Георгійович, будьте нам здорові, міцні, як той камінь, і щоб кожен день приносив вам позитиву. Не було приводів для смутку. Вітаємо!
Сережа, з днем народження! Я тебе вітаю. Бажаю щастя і здоров'я. Бібі Досі! Сережа! День народження!
Дорогий Сергій Георгійович, ми вітаємо вас з днем народження. Ви вчите нас не просто танцювати, ви вчите відчувати ритм життя, рухатися з грацією та насолоджуватись кожним кроком.
Нехай ваші кроки будуть легкими, а серце танцює від радості.
Дякуємо вам за терпіння та підтримку та за те, що робите нас впевненими та щасливими на паркеті та поза ним.
Шановний пан Сергій Георгійович Гамарець, хотілося б привітати вас з днем народження. Також побажати щастя, здоров'ячка – це саме головне, та грошенят неймовірно багато.
З днем народження вас! Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Ви найкращий тренер. Я вас люблю.
СГ, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, здійснення всіх мрій та всього найкращого. Я вас обожнюю.
Щиро вітаємо нашого найкращого тренера з днем народження.
Бажаємо щастя, здоров'я і миру.
Дуже дякуємо вам за вашу працю. Ми вас дуже сильно любимо і цінуємо.
Знімає?
Ні, можна не такий ракурс?
Добре. А там знімає трохи, ні? О, трохи. Так, в нас знову виключили світло.
Світла нема, але в нас є величезне бажання привітати одну прекрасну людину з днем народження.
Чарівну людину, просто неймовірно. Сергія Георгійовича Гамарця хочемо привітати з днем народження. Побажати
щастя,
здоров'я, мирного неба над головою,
кохання, творчих успіхів,
мудрості,
багато грошей,
мільйон грошей,
поваги і таке щось треба.
І щоб коліна не хрустіли. Любимо вас. З днем народження.
За ваше здоров'я! Дорогий Езешка, вітаю вас з днем народження, бажаю вам найміцнішого здоров'я, успіхів, любові, поваги від ваших дітей, любові від вашої коханої жінки. Щоб у вас в вашій роботі не було ніяких траблів, щоб все було взагалі прекрасно у вас. Люблю вас дуже сильно. Юра, бажай.
СГ, з днем народження вас. Щастя вам, здоров'я вам, всього вам найкращого. Щоб у вас всі мрії збувалися, щоб у вас було все добре в житті, щоб вас любили кохані вам люди, і не тільки, і діти, і учні, і всі, хто вас окружає. Щастя вам, здоров'я і на многая блага літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Сергій Гамарець, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя. Я вас люблю більш ніж тренера і хочу, щоб в цей день ви стали моїм хрещеним.